Чому ми зібралися на прес-конференцію? Що важливого хотілося б донести до нашого населення, до суспільства, до журналістів? В зв'язку з тим, що ми вчора буквально відсвяткували двадцяту річницю незалежності України, хотілося б звернути увагу суспільства нашого на те, що дев'яносто відсотків матеріалів, які були подані до відома нашого населення в засобах масової інформації, на телебаченні, на радіо, в газетах, в рекламах, в виступах, вони всі базувалися на архівних документах. Це говорить про те, що якщо раптом би ми не дали цю інформацію, то все було б абсолютно тільки розмови. А так ми даємо підтвердження абсолютно чіткій інформації про становлення нашої країни, незалежності нашої батьківщини. Було багато доручень від президента, від Кабінету міністрів в розпорядженнях і в постановах, які ми виконали всі. Одно залишилося невиконаним, воно перенесено на листопад місяць відкриття, відкриття центрального комплексу споруд державних архівів на вулиці Солом'янській, двадцять чотири, тому що ми просто не встигали з фінансуванням відбудувати ці дві установи. Було заплановано відкриття президентом першої черги. На жаль, цього не відбулося, але рік одинадцятий він весь присвячений двадцятій річниці, тому в листопаді, скоріше всього, це буде друга декада, все-таки це відкриття відбудеться, і ми на це дуже сподіваємося, навіть враховуючи ті негативи, які сьогодні ми відчуваємо у фінансуванні. Проблемні питання, хотіла би сказати нам, які виникли в нас, звітуючи державі про збереження Національного архівного фонду, звітуючи державі про використання в історії нашої держави, звітуючи про соціальні, соціальне використання документів, це соціальні запити наших громадян. Ми зробили все, що від нас залежить, можливо, на п'ять з мінусом, а може навіть і на п'ять, навіть в складних фінансових умовах. Тобто ми зберегли все, ми використовувати надавали їх, ми давали довідки соціального характеру, ми виконували це, ідучи на такий напружений час роботи, спираючись на недостатню кількість людей, враховуючи адміністративну реформу, яка була, ми справилися зі своїм завданням, і нам сьогодні є що чим звітувати перед народом і перед президентом нашої країни. Виникли деякі проблемні питання, які, можливо, треба вирішувати вже буде у дві тисячі дванадцятому році. Це свого часу започаткована така система була створення галузевих архівів. Можливо, для вас це буде ну, новиною такою, але присутність архівів під прямим підпорядкуванням Державного, Державної архівної служби сьогодні при, при проведенні перепровірок дає, Дає такий позитив, що ми справляємося більше, ніж галузеві архіви. І хотіла би звернути увагу на те, що деякі, деякі галузеві архіви, хотілося б просто це озвучити, бо справитися вже іншим шляхом з цією проблемою у мене нема можливості, підводять до того, що йде знищення документів. Сьогодні от така тривога в нас стоїть по архіву Державного фонду державного майна. Абсолютно унікальний архів, де зберігаються документи роздержавлення державного майна за роки незалежності, за двадцятиріччя, знаходиться в страшенно, в страшенному стані, відключено опалення, немає кадрів, приміщення пристосовано, перевірка і подальша боротьба за те, щоб ми змогли забрати собі ці архівні документи на збереження, сьогодні під знаком питання, чому не передають, чому не приймають рішення, я можу тільки догадуватися. Але це вже мусить знати суспільство, це, про це вже треба говорити, що архіви Фонду державного майна мусять бути збережені. Хто, кому і коли що давав, ці архіви мусять бути збережені. І по решті архівів ми зараз проводимо роботу, перевірку, про яку буде обов'язково повідомлено в засобах масової інформації, для того, щоб суспільство знало. Ми бережемо історію. Окрім нас ніхто. Ну ніхто. Ми бережемо її, нам це доручено державою, нам за це платять гроші, за нас, з нас за це питають. І я, на жаль, принесла тільки одну таку книжечку до Дня Незалежності про свої архіви. Ми видали такий буклет, де звітуємо про що, чим ми займалися, що ми зробили, чому не встигли зробити, і які по всій Україні проводили наші заходи, виставки, виступи, видання і далі, і далі, і далі. І Одеса, і Кіровоград, і Тернопіль, і Львів, які ми видали видання, звітуючи своїй країні про свої здобутки. Я потім, можливо, передам цю, цю брошурку, тому що вона в нас в невеликому була зроблена в невеликій кількості, але тут цікава інформація. От і ще одна проблема. Я не хочу перебивати своїх колег, вони точніше скажуть. Ще одна проблема. Сьогодні в нас на ринку з'явилося дуже багато бажаючих зібрати документи, перші документи, оригінали для збереження або в частних архівах, так, частних, в приватних архівах, або ж навіть для вивезення за межі нашої країни. Зовсім от це говорячи вже про Центральний державний архів громадських об'єднань, де є оголошення на сайтах про те, що збирають архіви партії, якась приватна організація з Канади. І привозьте, здавайте для збереження і так далі. Ми свого часу теж звернулися до партійних організацій, які мають відношення до становлення незалежності або ще раніше, що не можна подаватися на ці провокації. Вони сьогодні абсолютно провокаційні, і здача документів, яка має абсолютно безцінну вартість, не може бути передана в руки іноземців.